Два, три. Вони можуть розбомбити щастя.
чотириста тисяч гривень для допомоги Збройним силам України зібрали діти з Рожища. Вони протягом двох місяців на канікулах співали у міському сквері поблизу ринку. Найменшій учасниці колективу «Бандерівці» Мар'яні Кучірці – п'ять років.
Ми збирали гроші на З С У, на, на антидрон і на машину. Не важко. Просто співати і нам, нам давали гроші.
Ходили, продавали магнітики, продавали різні сувеніри там з гербом. От, ходили по базару, питали, ну, продавайте, <laughs> купляйте.
Першу рушницю для збиття ворожих дронів купили влітку для одного з військових підрозділів на Харківщині. Цими днями отримали другу.
Дрони досі над ними літають, вже на деокупованих територіях, але досі ведеться розвідка, і що їм це дуже і дуже потрібно, тому що дуже багато втрат.
Цей антидрон замовили бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади, говорить ініціаторка збору грошей Вікторія Шварцкоп.
Закрили ми наш збір на День Незалежності двадцять четвертого серпня і зібрали ми тоді двадцять п'ять тисяч. Він коштує сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Власними і невласними силами всі, хто долучався і в Фейсбуці, і в Instagram, і в інші волонтери. Але, скажімо так, база – це співи.
Купили цей пристрій в Чехії. Волонтерка Віра Шварцкоп каже, допомагають військовим з Рожища, які звертаються до них. До дітей, які своїм співом допомагають забезпечувати армію, до Рожища із Рівного приїхав Юрій Журавель, вокаліст гурту «От вінта», художник-карикатурист і громадський діяч. Разом вони виконали кілька пісень.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.
Учасникам дитячого колективу Юрій Журавель подарував свою книгу.
Олександра Альмужна. Олександрочка Альмужна. От дивись, тут у нас заглавна буква О. Тут олень намальований, орел і ожина. Це твоя.
Дуже класна книжка е, з символами, з історією України. Це неймовірно, мені дуже сподобалося. Я ще такого не чула голосу, ну, і як діти реагують на це.
Юрій Журавель каже, про дітей з Рожища чув давно, бачив у соцмережах, як вони волонтерять. Приїхав їм подякувати та підтримати.
Про них чути. Не тільки Волинь і Рівненщина знає про цих е, дітей. Відчувається, що це вже діти е, майбутньої України, європейської нації, яка без комплексів співає і веселиться, і цим і б'є ворога.
У вересні через початок навчання і несприятливу погоду дитячий батальйон «Бандерівці» не виступав. Збір грошей, каже Вікторія Шварцкоп, вони мають намір відновити на новий антидрон та авто для бійців на передовій. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.